Як виглядатиме і чим займатиметься, в Івано-Франківську офіційно презентували нову муніципальну інспекцію з благоустрою, точніше її концепцію. Згідно задуму посадовців, вона матиме зелено-білі брендові кольори. Інспектори патрулюватимуть місто у спеціальній уніформі за взірцем європейських служб. Яскраво-зелений жилет, біла футболка та чорні штани. Вбрання буде зі всіма можливими ідентифікаторами. В департаменті комунальної політики обіцяють суворо контролювати роботу нових інспекторів, аби не було зловживань та хабарів. Кожен працівник матиме смартфон з системою GPS-навігації, щоб можна було відслідкувати місце його знаходження. А до одягу будуть прикріплені екшн-камери, які безперервно зніматимуть увесь робочий день.
Він виходить на патрулювання в 8 годині ранку, тобто до 17:15, умовно кажучи, в нього буде повністю зображення всіх ситуацій, тобто всієї його роботи. І можна буде в будь-який час взяти цю екшн-камеру, ну, покажи, де ти там був, наприклад, там в 14 годині, чим ти займався, чи ти десь там пив собі там в холоді, там влітку десь у парку якийсь там сочок, чи ти, відповідно, працював і дійсно займався роботою.
У користуванні інспекції буде один автомобіль, 4 моторолери та велосипеди. В департаменті запевняють, що зміниться не лише вигляд структури, але й її підхід до роботи. Адже саме тому на посади інспекторів набирають повністю нових людей. В мерії сподіваються, що реформована інспекція тісно співпрацюватиме з патрульною поліцією.
Я вірю в те, що саме ця муніципальна інспекція, яка запрацює, яка підпорядкована департаменту комунального господарства, вона дійсно покаже нову якість. І разом з тим, що зараз в Івано-Франківську працює нова поліція, нова інспекція буде взаємодоповнювати в тому числі ту роботу, яка робить нова поліція, патрульна поліція в місті Івано-Франківську.
Нагадаємо, нова інспекція з благоустрою розпочне свою роботу з початку квітня, а загалом в її лавах буде 15 працівників. До речі, вся інформація про їхню діяльність буде висвітлюватися на оновленому сайті Департаменту житлової комунальної політики міської ради. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.